Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про тепловий насос повітря-вода, моноблок, спліт і гідроспліт.
Серед усіх видів теплових насосів найбільш популярним в Європі та Україні є повітря-вода. Вони забирають тепло з зовнішнього повітря та передають його у водяну систему опалення, теплу підлогу, фанкойли чи радіатори. Така технологія працює навіть за мінусових температур, забезпечуючи комфорт і взимку, і влітку. Чому обирають саме повітря-вода? Простий монтаж без буріння свердловин чи укладання ґрунтових контурів. Універсальність: опалення, охолодження, гаряча вода. Сумісність з існуючими низькотемпературними системами. Отже, що таке моноблок? Це усі основні вузли: компресор, теплообмінник, циркуляційний насос, захист від замерзання, розташовані в одному корпусі ззовні будинку. У приміщенні заходить лише водяний трубопровід. Серед переваг у нас це мінімум внутрішніх компонентів, економія місця в котельні, простота в монтажу, немає потреби прокладати фреонові магістралі, закритий хладоагентний контур від заводу, менше ризиків витоку фреону. Серед недоліків у нас це уся гідравліка на вулиці, потрібен захист від замерзання, там клапан, кабель, антифриз і втрата тепла, якщо довгі водяні магістралі. Спліт-система. Це у нас зовнішній блок із компресором і теплообмінником та внутрішній гідромодуль, де знаходиться насос, розширювальний бак, запобіжний клапан і трьохосовий клапан для перемикання між опаленням та ГВП. З'єднання між блоками, фреонові трубопроводи. Перевага у нас це вся гідравліка всередині, немає ризику замерзання води. Вищий ККД у холодну пору року. Серед недоліків у нас це монтаж потребує роботи сертифікованого холодильщика, вищі вимоги до герметичності фреонових магістралей і гідроспліт. Це у нас гібридне рішення, зовнішній блок з компресором і теплообмінником, але всередину заходить водяна магістраль, як у моноблоці. А у внутрішньому гідромодулі насос, бак, фільтр і автоматика. Відмінність у тому, що частина гідравліки знаходиться всередині, а частина ззовні. Серед переваг у нас менші тепловтрати на зовнішніх трубопроводах, ніж у моноблоці, захист від замерзання більшості внутрішніх компонентів, простота обслуговування завдяки внутрішньому гідромодулю. А серед недоліків потрібен якісний монтаж зовнішніх водяних магістралей із теплоізоляцією і дорожчий за класичний моноблок.
У висновку вибір між моноблоком, сплітом і гідросплітом залежить від кліматичних умов у вашому регіоні, наявності місця для внутрішнього модуля, також бюджету на монтаж, вимог до енергоефективності. А моноблок для тих, хто хоче простоту та швидкий монтаж, спліт для максимального захисту від морозу та високого ККД взимку. Гідроспліт – компроміс між двома варіантами та гнучкий між цими можливостями. На цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу.